Всім привіт! Як вам нова красунечка? Оцініть, будь ласка. Щиро вдячна пані Лесі за ось такий фотозвіт. Прикраса неймовірна, ніжна, цікава. Поєднання кольорів просто неймовірне. Нова красунечка чекає нових майстринь. А якщо ви не вмієте робити ось таку красу, а маєте бажання придбати, то звертайтеся до пані Лесі. Ссилочка в описі під відео. А якщо ви вмієте робити красу, то звертайтеся до мене за схемочкою. Вартість схемки в описі під відео. Також ссилочка буде або на месенджер, або на вайбер. Чекатиму від вас відгуки. Дуже приємно буде отримати від вас відгук, як вам красунька. До побачення!